І так, шановні, вас знову вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна! І далі займаємось ми програмуванням. І ви знаєте, <clears throat> цілих 2 дня я парився над тою проблемою, щоб мені вирішити одне завдання. Точніше, не 2 дня, а одну добу. Це я хотів створити емейл. <clears throat> Тобто пересилати по електронній пошті всі повідомлення через свій сайт, щоб до мене писали мені повідомлення і ці повідомлення приходили до мене. Ну, а щось в мене не виходить, але я подзвонив до генерал-полковника Тараса Ганича, і генерал-полковник айтішних військ Буковинського краю, він мені сказав, що ця послуга вона платна. І те, що я робив, воно просто технічно неможливо. Ну і отако, таким чином я парюсь. <clears throat> І що, я вам зараз продемонструю, що я роблю. Але я інженерно-технічно-будівельний спецназ, я повинен бути універсальний у всьому. Так, помиляюсь, це я граю все без підготовки, без репетицій. <clears throat> Ну, і зараз вам покажу. Ще заграю на губній гармошці. Гітара у мене там є. І так, шановні, це Visual Studio Code, і саме тут я прописував всі перемінні. Отут в мене був згенерований ключ, але я його забрав, тому що якщо його поставлю, то в мене контейнер Laravel, він взагалі не буде, навіть він загружатись в браузері. Тут у мене перемінна електронна пошта моя, на яку я хотів, щоб мені пересилали все. Ну, і що, бачите, 5 файлів. Від звичайної моделі, де прописані, от бачите, от перемінна MSG, SAP, потім от йде this SAP. І, коротше, саме оце, що стосується мого email контролера. Контролер. Так само все прописав. Кажу, я зробив 5, 6, 7 таких різних проєктів. Хотів запустити хоч один, але не вийшло. Тут у мене route відповідний, по роуту у мене все проходило, хоч <clears throat> навіть через Файл, звичайний файл mail, який тут стоїть угорі біля контролера, бачите? Навіть не через Blade. І в мене от запускався оцей route. І показувало в мене повідомлення. Але коли я вже прописував тут оці env, тобто параметри, перемінні, ну, зараз вам покажу. От Laravel, сама оболочка, це просто іде простий, типу, просто флеш, да? І ми бачимо, що тут є логотип Laravel, Laravel версії 12. А давайте, от зараз я зроблю що? Post, post, так, send. Send, от тут я прописую send і отаке там email. І зараз натискаю, коротше, це у нас теж route вгорі. Так. О, і воно нам показало помилку, бачите? <clears throat> І саме головне, що я ще відключив, не під'єднувався навіть до бази даних. Тому що в мене в цьому env, якщо отако перейти сюди, env, зараз вам покажу цей env, о. І от тут, бачите, показники, замість MySQL тут SQLite. Коротше, тут не розкоментовано це все. Ну, от така херня. А зараз я вам все ж таки покажу те, що я робив все по феншую, опускаюсь сюди і все ж таки от тут зараз пропишу той токен, да, вставлю. Отой токен, ключ я згенерував. Ну, але воно мені, коли я зараз переходжу на цей сайт, і навіть, от бачите, в мене от оцей route, а я зараз повернусь сюди. Коротше, на сторінку привітання. Так, 0 назад повернемо. Ну і зараз натискаю. От тоді в мене хоч був логотип, да, він зараз теж є. А знаєте, що є? Тому що нам треба взяти і отуто прийти сюди, зробити run. О, все, ми зробили цей run. Бачите, <clears throat> як воно Visual Studio Code. Коротше, не так, як в PHP Storm. Тут треба до всього пристосовуватись. Так, о, і перейшли сюди. А тепер дивіться. Там стоїть токен, да? Зараз перезавантажуємо сторінку, і що нам показує? Похоже, на этом сайті є проблема. Ну і от 500 помилка. І так, шановні, ви цілий день відпочивали, займалися своїми справами, загорали на сонечку, купались в теплій водичці, на ставку, цілювались з дівчатами, хтось займався мастурбацією, а я цілий день, бачите, парився, і в кінці кінців технічно то не можна було зробити. Ну нічого. А наразі інженерно-технічно-будівельний спецназ з вами прощається і бажає вам всього самого найкращого.